Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Поговоримо зараз про БРІКС і Путіна, який на нього не приїде. Ви пам'ятаєте, знаєте, що двадцять другого серпня, тобто завтра, у Йоганнесбурзі розпочинається зустріч лідерів БРІКС. Триватиме саміт по двадцять четверте серпня. Південна Африка запросила на саміт лідерів понад шістдесяти країн із Африки, Латинської Америки, Азії та Карибського басейну. Ну і зараз вже відомо, що диктатор Путін, а за сумісництвом президент Російської Федерації, на цю зустріч не приїде. Чому і що це означатиме для РФ? От, власне, це, про це зараз будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту БРІКС. Ми маємо, напевно, нагадати, а що це за організація, у який спосіб була створена і які взагалі вона значення має а, там в світі. Так? Розкажіть нам, будь ласка, нагадайте, будь ласка.
А насамперед, ідеологічно БРІКС створювався як противага Сполученим Штатам Америки та взагалі так званому колективному Заходу. Тобто ми бачимо, що БРІКС складають а, провідні, скажімо так, незахідні країни, тобто це Китай, це Індія, це Бразилія, це а, Росія, і згодом трошки пізніше до них доєдналася ще Південна Африканська Республіка. Тобто ось ці п'ять країн, вони фактично є, ну, так, погоджуюсь, що найбільшими позазахідними країнами світу, і отже, вони об'єднались саме, знаєте, колись була таке, такий рух за часів Холодної війни, як е, рух неприєднання, який очолювала Індія, тобто це країна, яка підкреслювала, що ми, а, а не з Заходом, а не з Радянським Союзом, тобто ми посередині. А зараз, після того, як Радянський Союз програв цю фактично суперництво, так стало, що сформувався колективний Захід, і всі шукали силу, яка буде протистояти колективному Заходу. І фактично оцей БРІКС – це і є структура, ідеологічним завданням якої є показати світові, що є сила, яка здатна протистояти Заходу, який, ну, в багатьох країнах асоціюється там з часами колоніалізму, там, вибачаюсь. Тобто, і ось саме це була ідеологія. І тоді, як я сказав, збирались найбільші країни за населенням, за розміром, але це не означає, і тут ми підходимо до сучасного, можливо, моменту, що ці країни, вони дійсно мають е, суттєвий спільний базис. Тобто, так, є несприйняття або, верніше, прагнення створити конкуренцію Заходу, але що інше їх ще може єднати, ось тут вже є велике питання.
Угу. Ну і зараз ми розуміємо, що Путін не приїде на саміт БРІКС. Ми пам'ятаємо, що його запрошували насправді. Лідер ПАР говорив про це ще кілька місяців тому і активно обговорювалося це питання, ризикне чи не ризикне Путін їхати. Ну, а потім якось Вирішили насправді ПАР не ризикувати, бо Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Ну і, напевно, таки, якщо б він з'явився в Йоганнесбурзі, його б там мали заарештувати. А як ця подія може вплинути, ця ситуація може вплинути на Російську Федерацію, на імідж самого Путіна, ну і щодо економічного життя Російської Федерації? Можливо, він особисто зміг би виторгувати собі якісь плюшки від країн БРІКС, аби дружити разом з ними проти країн Заходу.
Безумовно, Путін на це сподівався. Але давайте трошки, знову ж таки, повернемось в історію. Коли почались питання, чи заарештують його чи ні, то тоді було б <laughs> цікава заява з Росії, що ніхто не наважиться заарештувати Путіна, бо, як сказала Маргарита Симонян, одразу по цій країні буде завдано удару.
Угу.
І багато хто пожартував, що щось у пані Симонян якесь таке маніакальне бажання вбити Путіна, бо якщо буде удар по країні, яка заарештує Путіна, це означає, що Путін також загине. Тобто це були жарти того періоду, тим не менше, оця була дискусія, заарештують чи ні, і було спочатку, що заарештують, потім не заарештують. Насправді, знаєте, мені здається, що шукають трошки не там причини, чому Путін не поїде. Справа не в тому, що він боїться, що його заарештують, хоча це також присутнє. А після того, що відбулося наприкінці червня поточного року, а я нагадаю, що це був так званий бунт вихідного дня пана Пригожина, а у Путіна з'явився певний, скажімо так, острах того, що якщо він буде відсутній в країні, то за цей час може відбутись в країні заколот. Власне, згадаємо історію Радянського Союзу, Хрущов Піцунда, Горбачов Форос. Тобто, коли лідер країни десь, як правило, це якраз відпочинок літній, кудись їде, зникає з країни, в цей самий період виникає бажання оточення зробити революцію в цій країні, і приклад, і, власне, Хрущова – це позитивний приклад з точки зору того, що цей заколот вдався. Що стосується Горбачова, то, в принципі, він також позитивний, бо наслідком стало, власне, припинення історії Радянського Союзу. Тобто Путін цього панічно боїться, і для нього не бажано виїжджати з країни. Що стосується...
Знаєте, я відреагую, даруйте, переб'ю. Цікава фобія. Мені цікаво просто, є термін на її позначення? Не поїхати з країни, щоб не стався переворот.
Ну так, то, а це ж зворотня ситуація, коли ти е, звик все контролювати, і ти розумієш, що якщо ти їдеш з країни, то ти вже можеш не так контролювати. Це, знаєте, дуже багато було історій, коли там тому ж Путіну робили е, якісь е, складні операції, то завжди поруч був е, прем'єр Мішустін, для того, щоб, не дай Боже, для Путіна період цієї операції він не зробив переворот в країні. А, тобто, до, до речі, коли Єльцин, ну, робили, також Чорномирдін там був під контролем, щоб, знаєте, прем'єр-міністр не вдався до подібного кроку, бо, знаєте, ось ми Горбачова згадували, а, а формальною юридичною підставою закладу було те, що зас-, формальний віце-президент, ну, не формальний, а реальний віце-президент Янаєв тоді погодився очолювати заколотників, тобто сказати, ну ось преємственність владі, тобто віце-президент він і є. Тому є такий жарт, що багато а, директорів не люблять, коли у них є перші заступники, бо е, вважають, що на цих перших заступників дивляться як на людей, які можуть їх замінити. Ну, це така адміністративний жарт. Тобто, насправді, для Путіна те, що його там не буде, це означає, що він демонструє слабкість. Як, до речі, він її продемонстрував е, в кейсі з Пригожином, тому що багато, скажімо так, людей, схильних до авторитаризму в світі, сприйняли це як слабкість, що Путін не покарав Пригожина, він виявив слабкість, а в авторитарному світі не дуже люблять людей, які дають такі приклади, тому що от, візьмемо, наприклад, той же Китай чи там Туреччину, більш західну країну, а вони розуміють, що якщо не покарати людину, яка зробила заколот, це означає, що це мотивація для наступного заколоту. Тобто будь-хто буде розуміти, що якщо навіть він спробує це зробити, йому не вдасться, то нічого страшного з ним не буде. І ось е, зараз маємо такий прецедент. А, тобто це прояв слабкості, і це означає, що з Росією можуть вже не так спілкуватись на рівних, як це було раніше. Так, Росія зберігає вплив. Так, оцей навіть саміт, який відбудеться в Йоганнесбурзі, на нього хотів приїхати президент Франції Макрон, його там не буде, тому що Росія була проти. Тобто ось вже, будь ласка, вплив Росії на те, як буде кого запрошувати на цей саміт. Тобто ми бачимо, що певний вплив є. Але те, що не буде лідера Росії, так, там буде Лавров, а не буде Путіна, може призвести до того, що якісь будуть домовленості, скажімо так, без Росії. Бо для Росії був дуже великий удар, коли країна, яка також, до речі, претендує для входження в БРІКС, це Королівство Саудівська Аравія, провела в Джедді саміт стосовно війни Росії проти України, запросила туди Китай, запросила туди Індію, запросила Сполучені Штати Америки, запросила Україну, а ось Росію не запросили. Китай приїхав на саміт, знаючи, що Росію на нього не запрошують, для Китаю це було нормально. І це створює певний, вбиває певний клин у відносини Росії зі своїми найближчими партнерами насамперед по БРІКСу, бо вони розуміють, що всі ці країни, вони, скажімо так, вважають за нормальне обговорювання питань, які безпосередньо торкуються Росії, без участі Росії. І для них це неприємно, і цей саміт може Росія побоюватися, якби він не став черговим прикладом того, як країни, які, здавалось би, є дружніми до Росії, можуть обговорювати питання, які будуть для Росії неприємні. А тут перше, що, скоріш за все, підніметь на цьому саміті, це Чорноморська зернова ініціатива.
Угу.
Тому що найбільше від її, скажімо, від дій Росії по непродовженню цієї ініціативи страждає Китай, який отримував двадцять чотири відсотки всіх товарів по цій ініціативі, а, а також країни Африки, які зіткнулися з підвищенням цін. Так, зараз ціни вже трошки скоротили світові на пшеницю, тим не менш, те зростання, яке відбулося після рішення Росії, його всі пам'ятають, і, безумовно, воно є дуже неприємне, бо для країн Африки дуже важливо, щоб світові ціни на продовольство не були на високому рівні. А відсутність е, цієї угоди, вона, власне, штовхає ціни вгору. Так що будемо дивитися, що буде далі, але однозначно можемо сказати, що для Росії це мінус у стосунках з країнами, які вона вважає дружніми до себе.
Слабкість, кажете ви, і наводите конкретні приклади, чому так вважаєте. Ну і ізоляція Російської Федерації. Про це пише сі ен ен. Неявка Путіна на саміт БРІКС свідчить про ізоляцію Р Ф і дуже обмежені можливості російського президента пересуватися світом. От таку історію прокоментуйте, будь ласка. А що оця ізоляція знову-таки глобально означає для Росії на майбутнє і, і навіть зараз?
Вона означає, що Росії важче буде будувати те, що вона мріє, антизахідна коаліція. Росія постійно, якщо ви згадаєте заяви до початку повномасштабної війни, вони завжди казали, що ось ми єдиним фронтом з Китаєм та Індією будемо боротись проти Заходу. Тобто і Росія ідеологічно вибудовувала цю систему, де вони поруч з Китаєм та Індією проти всіх, зараз ще й Бразилія, зараз ще й Південно-Африканська Республіка, Арабський світ, а, тобто інші країни Африки. Тобто, а, але ж для того, щоб просувати ці ідеї, треба безпосередньо бути присутнім там і присутнім на рівні лідера. Не на рівні міністра закордонних справ, а на рівні саме лідера країни. І саме через те, що Путіна там не буде, не буде лідера, це означає зниження рівня присутності. При зниженні рівня присутності, ну, вже і не такі глобальні питання можна обговорювати. І отже, Росії буде важче е, збудувати оцю єдиний підхід проти Заходу. А і це так, це з позиції суто Росії. А якщо ми зараз почнемо ще розмовляти про те, які є побоювання у провідних країн БРІКСу, тому що, знаєте, якщо для Китаю, окей, головний супротивник в світі – це, можливо, Сполучені Штати Америки. А в меншому ступені Євросоюз, водночас, коли кажуть про дві провідні країни світу, це США і Китай. А питання, хто у Індії головний супротивник? І тут виявляється так, як кажуть фахівці по Індії, що так, в Індії не люблять Сполучені Штати Америки, але в Індії Китай не люблять ще більше, ніж Сполучені Штати Америки. Тому що для Індії основний супротивник – це не США, це Китай. І те, що є оце суперництво з Китаєм, те, що у Китаї і у Росії нормальні стосунки з, о, ворогом Індії Пакистаном, це, безумовно, буде впливати на позицію Індії стосовно того, що вона буде, скажімо так, не сильно підтримувати ініціативу Росії. Хоча б тому, що Індія дуже чітко розуміє, що у разі гіпотетично можливого конфлікту з Китаєм, а ми знаємо, що навіть військові, хоч, хоч і локальні, але зіткнення між Індією і Китаєм є на кордоні між цими країнами, тому що є територіальні претензії з обох боків, це в такому разі для Індії важливо буде знаходження інших союзників. І Індія розуміє, що це не буде не Росія, а не хтось інший з БРІКСу, але це можуть бути Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Японія, Австралія, тобто країни, які відносять переважно до англосаксонського світу, що Канаду сюди слід додати. Тобто для Індії важливо зберігати гарні стосунки з США, а гарні стосунки з США – це серед іншого не підтримка Росії в даній ситуації. І коли не буде російського лідера, для Індії буде легше будувати свої позиції, демонструючи, що, бачите, ось лідера Росії нема, тобто він не побоюється бути з нами, тобто давайте, може, якось думати про світ без Росії. Власне, в чому була головна заслуга Джеду зустрічі? Щоб була демонстрація можливості світу без Росії, і це не, не з боку країн колективного Заходу, а з боку ще й окремих країн глобального півдня, які були там присутні і які, підкреслюю, погодились на цей формат, знаючи, що Росії там не буде. І це дипломатична велика поразка для Росії, і це, принаймні, суттєво обмежує можливості Росії по побудові цієї самої антизахідної коаліції, про яку вони постійно мріють.
Тоді принагідно спитаю у вас, ну а Південна Африка, країна, яка зараз приймає саміт БРІКС, а Бразилія, така темна конячка зараз для України, кому протистоять ці держави, учасниці БРІКС? Як виглядає ситуація для Російської Федерації зараз, коли Путін не приїде?
Ну, дивіться, якщо Південна Африка, то слід розуміти, що все ж таки в Південній Африці насамперед важливо, щоб була стабільність на всьому континенті. Ми бачимо, що Африка – це традиційно нестабільний континент. Зараз всі про Нігер кажуть, про можливість того, що буде тиск на цю країну через те, що з допомогою, в тому числі Росії, був створений військовий заколот. І, безумовно, для Південної Африки не бажано, щоб такі заколоти були. І взагалі, ця стабільність, тому що будь-яка країна, вона вважає, що це може відбути, знаєте, гарний вираз, вираз професора Сухорукова «трансфер криз». Коли кризи, які є на континенті, так чи інакше перетечуть в Південно-Африканську Республіку. І фактично ті революції, щоб вони підґрунтя для них не відбулося ані в Південній Африці, ані якщо підемо на північ, в країнах Затоки, насамперед Королівстві Саудівська Аравія, що об'єднує Саудівську Аравію та, власне, країни Затоки, які не хочуть подібних заворушень, які там іноді трапляються. Що стосується Бразилії. Для Бразилії вона якби на своєму континенті безумовно лідер. Вона хоче протиставляти себе Сполученим Штатам Америки. Водночас, знаєте, я не думаю, що всі ці країни погодяться на те, що з формату світу, де лідером є США, вони перейдуть у формат світу, де лідером є Китай. Особливо Індія. Індія, на мене, якраз не перша, хто не погодиться, хоча б тому, що починаючи з поточного року, Індія є найбільшою за населенням країною у світі, вона обійшла Китай, і що раніше казали, ну, в Китаї населення більше, і ця економіка більш потужніша, ось фактор населення вже зник, і тому Індія точно не готова визнавати лідерство Китаю. І, як на мене, ані Бразилія, ані Південно-Африканська Республіка також, вони, вони готові бути з Китаєм проти США, але не, вони не готові бути у світі, де Китай є головною країною, яка визначає всі правила і яка фактично вирішує, що хто буде робити в цьому світові, тобто такий собі глобальний decision maker. І ось те, що з одного боку так, протистояння США, але не сприйняття ролі Китаю, це все визначає інтереси всіх цих учасниць БРІКСу.
Мгм. Ну і дуже цікаво виглядає ситуація на фоні повідомлень про те, про, про можливе розширення БРІКС, брікс, тому що понад двадцять країн хочуть дійсно долучитися до цієї структури, організації, я не знаю, як правильно сказати. І а, оце буде одним із ключових питань саміту, я так розумію. Ми з вами говорили про те, що Росія намагається використовувати країни БРІКС у протистоянні із Заходом. Виходить, вона ще більше втрачає важелі впливу.
Безумовно, тому що, як я казав, ця ідея, що ми разом всі проти Заходу, і ми Захід переможемо. А тут виходить так, що Росія не може повноцінно спілкуватися з ними, бо, як я зазначив, рівень представництва трошки не той. Плюс у всіх цих країн є свої інтереси, і, власне, тому ще десять років тому, навіть двадцять, пам'ятаю, були розмови про майбутнє БРІКСу і казали, що занадто різні інтереси у цих країн. Насамперед той факт, що Індія, вона не погодиться на лідерство Китаю, а Китаю потрібен цей союз, щоб затвердити себе у якості лідера глобального півдня і з цієї позиції розмовляти з Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Тобто через те, що внутрішні є проблеми, і вони вже мають свій прояв. Нагадаю, скільки було розмов про те, що буде створена єдина валюта БРІКС.
І де вона? Її нема, тому що фактично долар, він як був провідною валютою світу, так і залишається. Подивіться статистику свіфту, сорок три відсотки світових платежів здійснюється у доларах США, тридцять два відсотки у євро. Тобто три чверті всіх грошових переводів в світі, а це то насамперед торгівля, і чому відбувається, це долар і євро. До речі, там далі, якщо я не помиляюсь, третє місце займає або фунт стерлінг, або швейцарський франк, тобто не юань. Юань, здається, має там дві цілих одну десяту відсотка, і він є п'ятою валютою в світі.
Угу. А, до речі, саме, даруйте, перебуваю, саме Російська Федерація нагадувала нещодавно про цю ідею, а давайте якусь альтернативу долару створимо, <laughs> ну, зрозуміло, тому що зараз з доларами не склалося в Російській Федерації.
Тобто, так, і Росія сама себе загнала в ситуацію через те, що у них не склалось ані з доларом, ані з євро, ані з США, ані з ЄС. Вони почали торгувати в валютах навіть партнерів по БРІКСу. І до чого це призводить? До того, що вже зараз економісти кажуть, що в Росії накопичилось багато рупій. Тому що так, Індія багато купувала товарів в Росії. Якщо ви подивитесь статистику, то дві тисячі двадцять перший рік імпорт товарів з Індії у Росії був вісім цілих шість десятих мільярда доларів, а в двадцять другому році сорок цілих вісім десятих мільярдів доларів. Тобто шалене зростання, але зараз виявляється, що значною мірою оце зростання, яке всі малювали в доларах, тому що так звикли, воно платилось в рупіях, але рупій – це не вільна конвертована валюта. І зараз, коли у Росії накопичується
І що вони за ті рупії куплять, питання залишається відкритим і риторичним, так би мовити. Даруйте, ще раз вас перебила, пане Іване. Дуже вам дякую за коментарі, дякую. Сплив час нашого спілкування в ефірі. На жаль, ну, слухачам я нагадаю, що Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.